Люди подейкують, що вона існує.
Я ж тобі казала, що вона існує. Існує вона.
Та я знаю, я давно вже знаю. Мені сусіди ще сказали.
Вона сильна, цілеспрямована, результативна, ну і симпатична.
Це конфіденційна інформація, але так, вона вже в Україні.
Серйозно? Супер! Добре, дякую. Ти уявляєш, вона існує.
О, то давай її замовимо.
І що, вона вже тут?
Уявляєш?
Тоді це все змінює.
Серйозно? У!
Я вже чула, що вона існує. Але хіба вона прикольніша, ніж я?
Добрий вечір, пані та панове. Ми раді вітати вас у Львівській опері.
Я перепрошую, через 2 хвилини вихід на сцену. І так, це правда, вона існує.
Вона існує? Жінка ведуча?
Чуєш, братан, тут мала приїхала. Буде двіж, Париж, бабки, всі діла.
Да.
Нова інтелігенція, що не ясно.